Всього з початку зими випало сто одинадцять міліметрів опадів при нормі дев'яносто вісім. В кінці січня цього року раптове потепління і опади у вигляді дощу визвали інтенсивне танення снігу. Внаслідок цього розпочався зимовий паводок, який по витратах та рівнях був незначний. В жодній з річок області води не вийшли на заплаву. На сьогодні найвищий рівень спостерігається у річці Прип'ять у Ратнівському районі, де вода знаходиться на межі виходу на заплаву. Разом з тим, навіть у таких умовах тало дощовими, дощовими водами тимчасово було затоплено та підтоплено окремі території населених пунктів, присадибних ділянок і сільськогосподарських угідь. Це села Городище один, село Антонівка, село Гараджа Луцького району, село Ворокомлє Камінь-Каширського та інші. Основною причиною цих затоплень є відсутність організації поверхневого стоку. Це, як правило, нова забуд-, нова забудова, тому органам місцевого самоврядування та районним архітекторам необхідно більш відповідально відноситись до надання ділянок під забудову або здійснювати інженерний захист території перед тим, як проводити ці роботи, щоб потім не витрачати значні кошти на ліквідацію наслідків і відшкодування збитків. З метою своєчасного вжиття заходів щодо захисту населених пунктів, господарських об'єктів та сільськогосподарських угідь від шкідливої дії вод, водогосподарськими організаціями області відповідно до розроблених планів, а також плану основних заходів місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування щодо підготовки до пропуску льодоходу повені та паводків у дві тисячі шістнадцятому році, затвердженого головою обласної державної адміністрації, виконані наступні організаційні та практичні заходи. Відкориговано наявні схеми регулю-, реагування водогосподарських організацій на надзвичайні ситуації, пов'язані з можливими гідродинамічними аваріями. Проведено обстеження технічного стану гідротехнічних споруд, водосховищ, ставків та інженерної інфраструктури міжгосподарських меліоративних систем. Нині проводиться робота щодо виявлення на меліоративних каналах бобрових загат і пошкодження дамб бобрами. Ці дефекти оперативно усуваються. Підготовчі заходи до пропуску високих вод виконуються водогосподарськими організаціями відповідно до встановлених термінів. Інформуємо також, що до обласного управління водних ресурсів надійшов лист керівництва Рівненської атомної електростанції щодо склад-, складних умов водозабору з річки Стир у посушливі періоди року для забезпечення системи технічного водопостачання станції. При розгляді цього питання комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Рівненської області прийнята пропозиція влаштування додаткової підпірної гідротехнічної споруди на руслі річки Стир поблизу станції. Однак її будівництво зменшить пропускну здатність заплави під час проходження водопілля і в свою чергу може додатково стати причиною затоплення окремих територій Маневицького району поблизу Рівненської АЕС. Крім цього, регулююча споруда не дасть змоги здійснювати судноплавство в перспективі, якщо таке буде, та стане перепоною для міграції риби на нерест.
Враховуючи це, пропонуємо створити робочу групу зацікавлених сторін за участю членів комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Волинської області для вивчення даного питання з виїздом на місце і видачі технічних умов для виготовлення проектно-кошторисної документації.
Заспокійлива ситуація, скажімо, по паводках, але питання по водозабору по Рівненській АЕС одне із самих серйозних. Я просив би робочу групу невідкладно зайнятися цим питанням. Ми розуміємо з вами, що відсутність високої води в весняний період – це дуже добре. Але разом з тим відсутність високої води в весняний період означає з вами критичну ситуацію по наповненню пожежних і інших водойм в літній період. Щоб ми тут збалансували ці всі питання і чітко розуміли, що ми зберегли сьогодні там пасовища, посіви, немає затоплення, але щоб літом ми мали чим забезпечити охорону цих же пасовищ, цих же торфовищ, значить, і інших, значить, культурних насаджень, не дай Бог, при виникненні відповідних пожеж. Тому дуже важливо, щоб ця група попрацювала з рівничанами і ми знайшли спільну позицію. Не допустити при створенні дамби затоплення наших районів, окремих селищних рад, скажімо, Маневицького району, і разом з тим знайти баланс для того, щоб на території Волині в водоймах була вода в літній період часу, тому що ви бачите, що все-таки, як ми з вами не говорили, але поступово-поступово клімат міняється і кількість, скажімо, теплих і посушливих днів все більше і більше. Тому, шановні колеги, я прошу не розслаблятися в зв'язку з тим, що в нас немає такої катастрофічної ситуації, значить, в весняний період, паводкової ситуації, і разом з тим думати над тим, як ми себе будемо вести в літній період по забезпеченню водойм по протипожежній безпеці.
Сили і засоби реагування Державної служби надзвичайних ситуацій Волинської області перебувають в постійній готовності до дій за призначенням. Щоденно здійснюється обмін інформацією про гідрологічну обстановку з гідрометеоцентром та Волинським обласним управлінням водних ресурсів, які ведуть спостереження на відміт... за відмітками рівнів води на основних водотоках Волині. До ліквідації наслідків повені та відкачування талих поверхневих вод у бойовому розрахунку пожежно-рятувальних підрозділів в постійній готовності знаходиться чотири автомобільних пожежно-насосних станції місто Луцьк, Ковель, Камінь-Каширськ, Ратнів, чотири рукавних автомобілі, двадцять чотири пожежні автоцистерни з насосним обладнанням підвищеної прохідності на базі ЗІЛ та КАМАЗ. Крім того, готові до застосування пересні, переносні мотопомпи в кількості сімнадцять штук, проведено обслуговування, створено резерв напірних смоктуючих рукавів різних діаметрів для викачки води. Готова до виконання дій за призначенням інженерна техніка, зокрема БАТ, бульдозер, плаваючий транспортер П Т С М, який знаходиться в північних районах області, зокрема в Камінь-Каширську, тягач для їх перевезення та два автомобільні крани. Для надання допомоги потерпілих На водних об'єктах кожних пожежно-рятувальних підрозділів оснащений човнами і додатково укомплектований рятувальними засобами та всім іншим необхідним обладнанням, а саме рятувальними кругами, жилетами, пристроями, соломинками. Крім того, на озброєнні групи водолазно-рятувальних робіт знаходиться катер на повітряній подушці Марс сімсот, який забезпечує підвищену мобільність під час рятування людей на воді.
Питання пов'язане з погашенням заборгованостей з державним бюджетом перед нашими структурами за протипаводкові і протиповеневі заходи, які проводилися у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі тринадцятому роках. Ці заборгованості є. На жаль, в державному бюджеті дві тисячі шістнадцятого року не передбачено відповідних коштів. Сьогодні вже є рішення судів, які зобов'язують районні державні адміністрації забезпечити виконання цих зобов'язань. Ми не можемо допустити блокування рахунків наших районних структур по незалежних від них і від нас причин. Нам потрібно фінансовий департамент шукати вихід з цієї ситуації. Тому я ще раз звертаюся до юристів і фінансистів. Більш детально, більш скрупульозно вивчити питання, пов'язане з використанням внутрішніх резервів. Я готовий ще раз говорити з Міністерством фінансів, я готовий їм доказувати, що якщо в них немає в державному бюджеті коштів, то дуже проста розмова. Дайте можливість нам покрити ці борги за рахунок місцевих бюджетів. Там три цілих сім десятих у нас мільйона, так? Ми вже давно ці кошти закрили би і забули би. Але от бюджетна процедура сьогодні настільки забюрократизована, що держава не може і нам не дає. Шукаємо варіант, як вийти з цієї ситуації. Результати минулого року показали, що попередньо заплановані заходи і проведена робота дала можливість нам зберегти значні ресурси, запобігти екологічної катастрофи в частині районів Волинської області у зв'язку з пожежами. Тому я просив би врахуванням минулого року ще раз переглянути план заходів роботи комісії на дві тисячі шістнадцятий рік, внести зміни і корективи з врахуванням тих дій, які були проведені, а особливо активно спрацювали якраз на співпраці між органами місцевого самоврядування, державними структурами, які сьогодні забезпечують техногенну безпеку, і структурами державного управління. Це представники міністерств, відомств, державних структур. Я відмічав і ще раз відмічу, що спрацювали дуже позитивно, злагоджено, і ми могли би, якби не підготовилися, мали би зовсім інші наслідки. Звертаюся до районів міст в першу чергу. При змінах і доповненнях до бюджетів міст і районів закласти відповідні кошти на випадок посушливого літа і загрози виникнення пожеж, а також ті заходи, які можуть бути спричинені паводками Пожежами і іншими буревіями, які у нас були в минулому році, коли ми мали, значить, знищені десятки, значить, тисячі гектарів посівів і так далі. Щоб голови районних державних адміністрацій, районні ради, міські голови і обласна державна адміністрація могли вільно вирішувати ці питання в випадку, не дай Бог, виникнення якихось питань техногенної небезпеки.